No mercy.
Здоровенькі були, шановні. Вчора отримав листа від нашого колеги із Америки. Він пише, що не довіряє цим приладам, амперметри, вольтметри китайські. Попросив підключити якесь навантаження, щоб було видно очима.
Ось знайшов лампочку на двадцять ват. А в нас вихлоп двадцять п'ять ват. Зараз поставимо лампочку замість акумулятора.
Вмикаємо.
Світить дуже яскраво. Ось моє звичайне світло, кімнатне. То оця лампа аж забиває, вона набагато яскравіше освітлює. Це лише від одного, від оцього двигуна. Ого! Дуже крутить потужно, я не можу зупинити. Вимикаємо. Тобто я знімав лише з одного. Вал я рукою не міг пальцем зупинити. Дуже потужно. Так, тепер гальмуємо вал. Ого! Я не можу його зупинити. Е-е. І от ми зли... я його гальмую, а лампа майже, ну, трохи. Ого, в мене палець горить. Вимикаємо. Ось палець згорів. Синяк. Гальмував вал пальцем. І на пальці ось шкіра пропеклася, аж пече. Дуже тертя велике, гаряче.
Але світлодіодна лампа в навантаженні – це не показник. На Ютубі я бачив один дятел від такої ж самої помпи, крутив її шуруповертом і засвітив шістдесят ламп. <laughs> Не одну, а шістдесят. І вони світили ось це відео.
Тобто така ж сама помпа від стиралки, без ніяких схем, просто крутив його шуруповертом і шістдесят світлодіодних ламп світились. Тому я поставив лампи звичайні вольфрамові лампи накалювання.
Тепер лампа накалювання двісті двадцять вольт шістдесят ватт. І на другий генератор це на одному. А на другому генераторі двісті двадцять вольт вісім ватт. вісім ватт, шістдесят ватт. Обоє на двісті двадцять вмикаємо. Гальмуємо один з них. Загальмувати неможливо. Гальмуємо другий. Ого, оцей трошки гальмується. Це і легше загальмувати, бо він зовсім убитий, я вже його там і свердлив. І він дуже розбовтаний. Оцей більш новіший. Ну, ось так, ось так генерує. Да, він дуже розбовтаний. Але колеса крутять дуже потужно. Взагалі загальмувати неможливо. І напруга майже не просідає. Зараз підключу ще випрямляч і, і заміряємо, наскільки падає вольтаж. Паралельно з лампою на шістдесят ватт поставив діодний мост і будемо заміряти в режимі постійного струму. Не фокусується. Ну, постійний, це перемінний, це постійний. Скільки буде постійного струму разом з лампою. Вмикаємо.
шістдесят, ну, шістдесят-сімдесят вольт, це із-за того, що е, оцей, одна з помп дуже розбита, вона там цепляється, глючить нерівномірно, тому лампи моргають і вольтаж, ну, шістдесят-сімдесят вольт. Вимикаємо. А, а при гальмуванні гальмую. Ось, гальмую щосили. шістдесят. Ну, так же само, шістдесят вольт. Кінець експеримента, вимикаємо. Е, споживання під навантаженням. Дві лампи, два генератори. Загальне споживання десять вольт, два, два з половиною ампера. Це двадцять п'ять ватт. А ми отримуємо п'ятдесят ватт, двадцять п'ять звідси і двадцять п'ять звідси. Тратимо двадцять п'ять, получаємо п'ятдесят, примерно так. Зараз одну навантаження спробую зняти. Ага. Нічого не помінялося. Тобто, що навантаження є, що немає на генераторі, не впливає. Так, а гальмування. Гальмую. Да, збільшується. Так, два. два і вісім при гальмуванні два і дев'ять. Тобто два і чотири ампера. Тепер гальмую, навантаження на колесо росте два і вісім. На друге колесо Ого. Да, два і вісім. Ну, загальмувати неможливо, дуже потужно крутять. Ось я на всю гальмую. А це взагалі дуже потужне. Ого. Дуже сильно крутять. Тобто, ну да, десять вольт, два із половиною, це двадцять п'ять ватт виходить. Ну, от такі результати. Кінець експеримента. Саме головне, наш е, е, електропед їде, колеса крутять, акумулятори заряджаються. Ну і двадцять п'ять ватт ми витрачаємо на це. Потрібно два акумулятора, щоб провірити, наскільки швидко вони заряджаються. А, і ми ще знаємо, що тут шістдесят вольт у нас постійного струму, крім цих ламп.
І так, робимо висновки. Два колеса крутять дуже потужно. Я їх пальцем не, не міг зупинити. Це треба якесь таке навантаження, гумові якісь е, гальма ставити, щоб зрозуміти. При е, крутінні колес йде вихлоп на дві лампи накалення. Ну, звичайно, лампи на двісті двадцять вольт, а у мене вихлоп був сто вольт, і то е, після випрямляча був шістдесят вольт постійного. Це через діодний мост, без конденсатора. Ну, грубо говоря, п'ятдесят вольт виходило, а, а лампи потребують двісті двадцять, тому це якби, ну, зрительно, це якби не показник теж. Прилади показали сто вольт з кожного генератора і двісті п'ятдесят міліампер. Тобто наш електропед їде, колеса крутять дуже потужно. При цьому, навіть якщо споживання у нас там було при навантаженні на колеса тридцять ватт, то у нас генерація була з двох генераторів п'ятдесят ватт. Навіть якби ми тратили тридцять ватт на їзду і тридцять ватт забирали на акумулятори, то це якби один до одного, це дуже хороші результати. Тоді лише акумулятори міняти. Зважаючи на те, що їдемо ми на одному акумуляторі, а заряджаємо два одночасно. Тобто ми їдемо, заряджаємо два акумулятори, а тратимо лише один. Дуже перспективна якби схемка, я вам скажу.
Ну що, почекаємо, може десь достану три акумулятори, щоб це, ну, зробити колеса, три акумулятори і десь у полі, на острові, тим більше весна скоро. Отак запустити його на п'ять-шість годин десь на пляжу, подивитися, скільки зарядиться акумулятор, скільки витратиться акумулятор і під яким навантаженням там колеса ці будуть гребти пісок там чи щебінь. Ну, будемо планувати. Так що з вас сподобайка, а з мене невеличкий куплетик. До побачення.
Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мама вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.